Всім привіт! Сьогодні ви побачите те, як ми зводили дах на будинок. Нарешті підійшов час, коли стіни всі готові і можна розпочати роботи для монтажу покрівлі. Отже, для того, щоб зробити роботи по даху, я закликав свого хорошого знайомого друга для того, щоб він допоміг мені саме в цих роботах, тому що він вже багато років займається саме дахами і знає, як найкраще зробити певний вид робіт і порадити, що саме потрібно для того, щоб дах був якомога гарно виглядав і був міцний. Після того, як ми визначили градус кута нахилу самого даху, ми виставили стойки, які ви бачите по периметру вздовж цілого будинку на висоту самого даху, для того, щоб виставити підканькову балку, на яку зверху буде кріпитися сама стропильна система. Стропила ми зарізали на землі, на низу по шаблону і поступово витягували їх на горище, на гору, для того, щоб закріпляти внизу до мурлати, а вгорі до підканькової балки. Отже, надійшов третій день робіт, і ми приступили до балконних робіт. Балкон буде виходити з будинку на ширину 1,5 метра, 1,50 м. І на ньому зверху буде кріпитися вже голуб'ятня самого будинку.
Так аби було наверняка.
Ось, то ці балки ми кріпимо до дерев'яного перекриття металічними шпильками в трьох місцях. А згодом сам балкон буде опиратися на двох металічних стовпчиках, для того, щоб під власною вагою та вагою натиску снігу сам балкон з дахом не клюнув донизу.
Ось такий получився сьогодні результат роботи. Це є третій день. Сьогодні ми зробили балкування, зафіксували по рівню балки, дали стойки, зафіксували цією дошкою балки, там закріпили шпильками, дали ці балки на висоту, випустили на дах 1,50 м від стіни до цієї балки, і потім буде орієнтовно біля 90 см випуск на вулицю. Ось, дали жолобні з цієї сторони і з тої сторони. Ось і вивели канькову каньок, стойку. Ну і кинули ще стропила дві. З тої і з лівої, і з правої сторони від цього голуб'ятника. Завтра плануємо закинути усі стропила. Ось, а у п'ятницю будемо накривати плівкою. Час покаже, як воно це все вийде, але на даний момент ось так все виглядає. Народ, у нас проблема. Нам здається, що верхній каньок клюнув на вулицю. Зараз перевіримо, чи піон підкаже нам. Знаєш що, Вася? Швидше навпаки.
В 60-ті, 50-ті роки би не додумалися до такого пйона.
Низ клюнув на вулицю, а верх клюнув всередину. Треба, значить, ще підніматися і всі стропила перетягувати в праву сторону. Як мінімум на пів метра. О.
Аби ми мали по чому лазити.
Десь то може воно вже і за.
Або ходити. Краще ходити, бо якщо будемо лазити, то мною.
А може це, може то. Ну добре, ще оцю одну і певно, що будемо відрізати, треба заміряти. Правда, Вась?
Ну.
То багато борогівських тут людей пішло жити. Ага, все, я понял. Тут воно мене не дуже хоче. Ти мене я знаю, тут стоять. Ух ти ж, сам себе хотів брити, да?
Вась. А ну да, Слава.
Добрий вечір. Ми закінчуємо роботу і будемо їхати додому.
До вечора ще 8 годин.
Ну, той бік справа себе собі Вася накигнув.
Отак, панове, би ви знали.
Отак ми працюємо у поті чола.
Отак раби маються. Раби роблять, а ну, типа наш прораб закеровує і сам толком не знає, що ми маємо робити, але керує.
Якраз у
Лишкою коло миски. Це все, що я можу покерувати, Вася. А інакше, якби тут почав керувати, то би усі сусіди би ходили на виставку дивитися. І співчувати. Ні, тату?
Не знаю. Так, тако, Вася, що, я йду туди вже на низ до тебе. Ми йдемо.
Ні, бо зараз ще цей, візьми рулетку, заміримо розмір.